Сьогодні дошкільний заклад «Голубок» відзначає Всесвітній день вишиванки. Слово «вишиванка» таке маленьке, але скільки в ньому глибокого змісту. Усі ми багато дуже знаємо про вишиванку, а я хочу розказати коротеньку історію про свято виникнення вишиванки. Всесвітній день вишиванки – це міжнародне свято, яке покликано зберегти споконвічні народні традиції, створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. Дата проведення – третє-четверте травня. Це не є не релігійне свято і не державне. Його може відзначати будь-хто і може до нього долучитися, одягнувши вишиванку. І у дві тисячі шостому році студентка Чернівецького університету запропонувала своїм одногрупникам в один день прийти у вишиванках. І от починаючи із дві тисячі сьомого року, це свято переросло уже дійсно у Всесвітній міжнародний день вишиванки. Я хочу прочитати такий невеличкий віршик, який називається «Вдягни свою вишиванку». А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі, і кожному в ній зручно і красиво. Вдягнувши вишиванку, поспіши, і гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай, бо в ньому все – ліс, гори і долина, і річечка, і маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна, і мати, й батько, пам'ятай про це, і хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця пролягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй ній ласку, і душі тепло, і чистий ранок в кожному серпанку, і те, як добре з мамою було.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, В ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, те увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті, читай їх немов книжки, узорів мова промениста, на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Слава Україні! Героям слава! Молодці!